Добрий день вам. Добрий. Добре. Сьогодні випала мені така честь проповідувати в церкві. І я хочу говорити на тему відродження. Тому що кожна віруюча людина має бути відроджена, щоб мати спільно з Богом, спільність з тим, хто є любов, спільність з тим, хто створив, спільність з тим, хто віддав, спільність з тим, хто приніс себе в жертву, спільність з тим, хто є поруч з нами кругом. Я прочитаю Євангеліє від Івана, третій розділ, першого по п'ятий вірш. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього, тобто до Ісуса, прийшов уночі, той промовив йому: «Учителю, знаємо ми всі, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог з ним не буде». Ісус відповів до нього і сказав: «По правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим же йому каже: як може людина стара родитись, бувши старою? Хіба може вона війти в утробу своєї матері і знову родитись? Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли ніхто не народиться згори від води і духа, той не може війти в Царство Боже. Відродження є певною умовою для того, щоб війти в Царство Боже. Просто так, в релігії, в конфесії в якійсь перебуваючи, в якомусь великому служінні, не виходить, тут не написано. І для чого потрібно відродження? Я три таких пункти собі позначив, чому, для чого потрібно відродитись. Потім сам процес відродження і результат. Третій пункт – результат, який має бути видний у людях відроджених. Потрібно відродитись людям тому, що ми колись умерли в гріху. Був час, коли Бог приходив з людьми, зустрічався в саду, розмовляв з ним. Я в це вірю, вірю і ще хочу крепше вірити. Я думаю, що всі ми віримо. Хто є тут? Може, хто сумнівається, просить у Бога, щоб дав віру.
Був час, коли люди спілкувались і раділи у Бозі. І радіючи, вони проводили час дуже добре, спілкування було відкрите. Нема написано, як там спілкувався, які питання задавав їм Бог. Він не мовчав, коли приходив. Я думаю, що і вони не мовчали. Але одного разу прийшов той, хто вирішив зруйнувати ті стосунки з Богом. Хто вирішив розвалити стосунки з Богом. Прийшов і спокусив людей. І тут вони зробили те, що не повинні були робити. І гріх тут не такий великий у тому, що вони вкусили, але гріх в непослуху. А непослух породжує інші гріхи. І ось непослух Богові розірвав стосунки з Богом. Розірвав такими, якими вони були. Віддалив нас від Бога. І Бог не міг дивитись на це, тому що на гріх він не може дивитися. У людині гріх. Там не написано в Біблії, що Адам з Євою впав ниць і казали: Господи, ми згрішили, поверни нас у той стан, в який ми були. Просто написано, що вони не почали один на одного спихати провину. І Господь каже там до одного, і каже, сем'я жінки стре голову змію. Зауважте, не сім'я чоловіка, а сім'я жінки. Як був зачатий, народжений Ісус Христос? Не було там участі чоловіка. Там була участь Духа Святого і Бога. Духа Святого і людини Марії, вибачте. І ось цей народжений – це другий Адам. Написано є таке в Біблії. Але Адам, який народився для того, щоб восстановити той зв'язок, який втратив перший Адам. Зв'язок з Богом Бог спілкування з людьми мав через всякі, через пророків, через свій народ. Але того зв'язку все рівно не було такого, як був в Едемському саду. І ось народився Ісус Христос. Прийшов час, коли Він вирос великого достойного мужа, мужа слави, мужа перемоги, мужа любові.
І до нього приходить Нікодім. Людина, якій по нашому, нашій суті, по суті нашого мишлення і дивлення на людей релігійних чи віруючих, не потрібно відродження. Чоловік, який знав закон, який в суботу читав, який молився там скільки потрібно, який давав якусь десятину, і чи там, а той може й більше, і все було посчитано. Там не було б інакше, тому що вони знали, що це роблячи, <clears throat> вони мають війти в Царство Небесне. І він прийшов до дивово, дивний чоловік появився якийсь, і він прийшов до нього вночі, щоб з ним зустрітись і поговорити. І тут такі дивні речі стали відбуватися в цій розмові. Каже до нього Ісус, що ти маєш народитися згори, щоб побачити Царство Небесне. Відродитися, тобто стати таким, щоб бути близьким з Богом, щоб я міг з тобою спілкуватися просто. І ось я прийшов для того, щоб я, ти спілку... відродити те спілкування з Богом, яке було втрачене. Тому що перворідний гріх, він переслідує людину. Людина, ще нічого не зробивши в цьому житті, вона вже народжується грішною в цей світ. <coughs> Хто малу дитину вчив там якимсь таким всяким речам, які ми знаємо, що вони не потрібні? Ніхто. Але цей перворідний гріх живе в людині. І ось Ісус Христос прийшов, щоб народити нас до нового життя. Новий Адам прийшов, щоб народити до нового життя і стерти голову тому змійові, який є гріхом. Змію в наш час можна асоціювати з гріхом. Нас не повзає там нічого, ми просто маємо гріх, якийсь гріх. І ось, щоб стерти цей гріх у твоєму, моєму житті, прийшов Ісус Христос. І я ще раз прочитаю п'ятий вірш цього Євангелія, третій розділ. Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може увійти в Царство Боже». Сам процес відродження. Сам процес відродження, він починається з того, що ми маємо особисто зустрітися з Ісусом Христом. Де Він є? Тут. Він є тут. Він є ти, коли стаєш на колінах. Він є тут, коли Він тобі каже, що тобі не можна цього робити. Не роби цього. Він не каже, не можна. Не роби цього через серце, через... тому що тобі буде хуже. Він є кругом. І ось ми маємо з ним зустрітися.
Ми пам'ятаємо приклад із Никодима, що пам'ятаємо, читаючи далі цей самий розділ, ми пам'ятаємо приклад самарянки, людини, яка була грішна, тому що безгрішної людини нема, але вона викрила свої гріхи перед Богом і розказала все перед Ісусом Христом, відкрила своє серце, і <clears throat> Він їй сказав, що ти, я дам тобі води, яка буде текти з середини, і до тебе, і з тебе буде текти, і ти ніколи не будеш мати жажди. І ось вона каже, а як? Тебе ж нема навіть черпака, щоб дати мені тієї води. І в його є черпак для нас усіх, тільки ми його не бачимо. Духовний черпак. І він нам дає всім води живої, тобто слово свого, слово, вода – це є слово. Вода жива – це є слово, живе, діяльне, яке проникає до розділення душі і духа, проникає, і ми починаємо в своєму серці роздумувати, співставляти всякі факти, і читаємо Біблію, роздумуємо і думаємо, так воно є. І починає відкривати Слово Боже, в якому ми починаємо бачити, що ми є грішні люди. Дух Святий, який працює над нашим серцем і відкриває нам Слово Боже, починає нас народжувати. <clears throat> І ми в один момент, зустрівшись з Ісусом Христом віч-навіч, своїми духовними очима, своїм серцем, ми в один момент відчуваємо Його присутність у своєму серці, що Він стукає, і в один момент ми падаємо на коліна і кажемо: Господи, зроби зі мною щось. Міняй мене, народжуй мене до нового життя, піднімай мене з цього мого непорозуміння, тому що я хочу жити з тобою. Тому що я хочу мати зв'язок з тобою, я не хочу жити в релігії, я не хочу жити в якихось законах, я не хочу жити в якихось канонах, я не хочу в цьому жити, я хочу жити з тобою. <clears throat> Тому що коли ми починаємо жити з Ісусом Христом, нам стає дуже добре. Так, бувають всякі проблеми. Ворог, він нікуди не відходить. Ворог, він завжди атакує. Ворог, він завжди хоче, щоб і нам було недобре. Він знову хоче зробити те, що зробив в Едемському саду, відродженим людям. І коли ми падаємо на коліна і кажемо: Господи, поможи мені в цій ситуації, бо я сам нічого не можу, коли ми визнаємо, що ми ніщо, ми нуль проти Бога.
Є люди, які піднімають себе, думають, що вони щось значать в цьому світі. Може, і в цьому світі щось значить. Але в Божих очах люди значать тільки ті, коли кажуть: Господи, я на Тебе покладаюсь. І успіх мій – це успіх чи тому, що Ти мені його дав, що Ти керуєш цим успіхом, і що в цьому успіху є тільки Ти. Я виконую Твою волю, Твою справу, справу, яку Ти поклав на мене. Проповідую, веду бізнес чесно, ще якісь речі. Я хочу бути Твоїм дитям у всяких відносинах. Так, буває, згрішаємо, буває, щось робимо не так, але ми вертаємося в своєму серці, вертаємося в свою келію <clears throat> і говоримо: Господи, восстанови нас, щоб ми відчували Твою присутність в нашому серці на всякому місці. І ось така особиста зустріч з Христом починає нас міняти. І написано перше послання до Єфесян, перший розділ, тринадцятий вірш, коли в день покаяння Дух Святий наповняє нас і запечатує на день онний. Дух Святий нас запечатує і дає нам розуміння, що ми є відроджені люди. Це не буде якийсь вау. Це не потрібно якийсь хтось його знає, що має бути якась буря, чи, наприклад, там язики на нас мають появитися. <clears throat> Якщо треба, то появляться, тільки то Бог сам знає, коли треба. А ми того не знаємо. І ось ми, відроджені люди, починаємо жити іншим життям. Часто виходимо на вулицю і думаємо, ох, які всі нам раді, що ми... А вони кажуть, ну, що це з тобою сталося? Що якісь не такі, як треба. Оце вже починає бачитись те, що ми відроджені люди. Тому що ми вже починаємо показувати своїм навіть станом, що ми якісь не такі люди. Не в одежі там, та й в одежі теж. Але ми не такі люди, як цей, не так поводимося, не так балакаємо, не так робимо ті справи, які робили, і нам не хочеться робити тих справ. Тобі заборонено, кажуть. Ні, я просто не хочу. І ось коли ми починаємо жити відродженим життям, ми маємо показувати якийсь результат відродження. Якийсь процес пройшов у нас, і коли ми починаємо жити, ми починаємо показувати результат нашого відродження. Це відродження, це любов.
І коли ми читаємо Біблію, перше послання до Коринтян, тринадцятий розділ, говорить про таку, такий дар, як любов. Коли ми починаємо читати тут дванадцятий розділ про дари, написано: тож дбайте ревно про, тут про дари перераховується, тож дбайте ревно про ліпші дари, які я вам покажу, путь іще кращу. Не знаю, згодитесь ви зо мною, ні, але тринадцятий розділ говорить, показує ліпші дари, тобто любов. І коли ми читаємо, то ми бачимо, що любов – це найбільший дар, який дарує нам Господь у нашому житті. Читаємо, прочитаємо з першого по восьмий вірш, тринадцятий розділ до Коринтян. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. Коли я маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і знання, і коли маю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить, усе сподівається, усього, усе сподівається, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Все скасується, а любов останеться. І ось коли ми читаємо це місце Святого Письма, ми бачимо, що це виконати – це дуже трудна місія. Оце все виконати – дуже трудна місія. Але коли Господь нас відроджує до нового життя, до стосунків з Богом, ми потихеньку, потихеньку, якщо ми бодствуємо, якщо ми читаємо Біблію, якщо ми молимося, якщо ми взиваємо до Господа, Він потихеньку, потихеньку дає нам сили оце виконати. Може, ми його в своєму житті і ніколи не виконаємо всі ці установи любові. Це Божа любов така. Але Бог бачить наше стремління. Бог бачить наше бажання любити, Бог бачить наше бажання мінятися, Бог бачить наше бажання боротися, Бог бачить наше бажання перемагати. І віруючі люди, відроджені люди стараються це робити.
Друге, що я хочу сказати, що віруючі люди не мовчать. Коли Ісус Христос прийшов на цю гріховну землю, Він сказав такі слова: «Наблизилось Царство Небесне, покайтесь і віруйте в Євангелію». Коли відходив з цієї землі, Він сказав: ідіть, проповідуйте всім народам, хто повірує, хреститься, спасенний буде. І ось, коли сталася подія, коли Дух Святий народив церкву, День П'ятидесятниці, Петро, який свій один час сидів, заховавшись за людьми, чи там за ким у тому дворі первосвященника, встає і говорить величну проповідь. Я перших два вірші прочитаю, щоб ми пригадали. Другий розділ, чотирнадцятий вірш. Ставши Петро з усіма, свій голос підніс та й промовив до них. <coughs> Мужі юдейські, мешканці Єрусалиму, нехай це стане вам відомо і послухайте слів моїх. Мужі юдейські, мешканці Єрусалиму, хай вам це стане відомо і послухайте слів моїх. І тут, коли читаєш, він розказує про учнів, а потім розказує про Ісуса Христа, якого розп'яли. Так що відроджений Петро, кажеться, що ж йому було вже відроджуватися? Він три з половиною роки ходив, бачив чуда. Що ж йому вже було відроджуватися? Але момент прийшов, коли він відродився, і я думаю, тоді, коли побачив Ісуса Христа на озері. Я так думаю. Так що відроджені люди, вони не мовчать. Це не значить, що вони мають проповідувати всі за кафедри. Але люди, які відроджені, мають, коли запитають тебе в школі, на роботі, щось ти не такий, що з тобою? Щось з тобою сталося, не то. Ти маєш сказати, хто ти є. Ти маєш показати, хто ти є, і розказати, якщо можна буде розказати. Не обов'язково жужжати вухо, тому що жужжання вухо, коли людина не хоче, вона нічого не дає. Треба розположення людини. Тому нехай ми маємо зрозуміти, що в нас є Дух Святий, і ми відродились від Слова, яке є, також живе в нас, Духом Святим.
І це слово прийде пора, коли ми маємо сказати людям, що зробило з нами це слово. От і Петро це зробив. Знаєш, ще одне. Відроджені люди – це такий результат відроджених людей. Відроджені люди вміють прощати. <clears throat> Правда, це все взято від Ісуса Христа. Це не самі люди такими стали. Відродив їх Ісус Христос. І читаємо сьомий розділ Дії святих апостолів, п'ятдесят дев'ятий, шістдесятий вірш. Ми читаємо такі слова. Це про Стефана. Всі ми знаємо цю історію. І побивали камінням Стефана, що молився і казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: не залічи їм, о Господи, цього гріха. І, промовивши це, спочив. Це приклади для нас з Біблії, з Євангелії. І в будь-який момент може статись з нами те, що сталося з Стефаном. Я не кажу, що будуть кидати камінням там настоящим, але камінням слів можуть кидати. І що ми будемо робити тоді? Це вже залежить від нашого серця, яке чим наповнене серце, те говорить і уста. Ось коли ми бачимо, читаємо, відроджені люди, вони відроджуються від Духа Святого і Слова Божого. Потім вже йде хрещення, потім йде вже служіння і все інше, що є в нашому житті. Ну, я підведу таку риску під тим, що я сказав. Чому потрібно відродження? Щоб восстановити наш зв'язок з Богом. Той, який ми втратили в Едемському саду. І щоб був знятий з нас перворідний гріх. Дальше. Потрібне для того, щоб потрібне для того, щоб нам відродження стається тоді, коли ми, ми особисто зустрічаємося з Ісусом Христом. І процес відродження відбувається тоді, коли ми починаємо читати, досліджувати, хтось сказав, десь я почув, і ми починаємо шукати.
Незалежно від того, що, де і як стається в нашому житті, ми починаємо шукати Господа. І в один момент Він приходить і каже, я тут, я ось записаний три шістнадцять, полюбив світ, що віддав сина свого. І багато можна речей. Процес відродження, він і простий, і складний. Якщо ми віддаємо його в руки Божі, то він не такий складний. А якщо ми ще додаємо щось свого, тоді він починає бути складний і дуже болісний часто до нас. І результат відродження, я вам, це всього три, а їх є багато. Результат відродження – це любов, результат відродження – це прощення, <clears throat> і результат відродження – не мовчати, хто ти є і хто тобі є Бог. Це стосунки з Богом, які в нас наладжуються, коли ми відроджуємося до нового життя. Це те саме, що ми починаємо ходити в Едемському саду. А Він поруч з нами. Він задає нам питання, Він говорить нам те чи інше, застерігає нас. Він дає нам мудрості в тій чи іншій ситуації поступити так, якби ми ніколи не поступили. А Він дає нам мудрості. Тому нехай Бог благословить нас розуміти, що відродження, воно потрібно, повинно бути у кожній людині. І ще одне, що я собі занотував, такий вислів, я його почув. Відроджені дивляться на людей не з висоти пташиного польоту, а з висоти Голгофського хреста. Знаєте, є люди, які дивляться з висоти якогось свого польоту. Я не кажу, що вони піднімаються в небо. Вони дивляться на людей, віруючих, трохи з своєї висоти. А ми маємо дивитись з Голгофи, як дивився Ісус Христос. І от там було і терпіння, там була любов, там було прощення, там було проповідано Слово Боже. За що йому слава навіки. Амінь. Помолимося. Господи, Бог святий і милосердний, Ти є все. І коли ми це зрозуміємо, що ми ніщо без Тебе, то починається нове життя в Тобі і з Тобою. Ти поселяєшся серцем наше, наше серці нашому своїм Духом Святим, і серце міняєш, міняєш думки, міняєш вчинки, міняєш результат нашого життя. І він все й до Тебе. Благослови нас бути такими, якими хочеш бачити нас Ти. На всякому місці. Благослови церкву Надія, дай нам мудрості